За минулу я. Якось в розмові з однією людиною вона розповідала про зустріч однокласників і не захот... і каже, що вона не хотіла туди піти, бо їй соромно, тому що вони пам'ятають її зовсім іншою, молодшою, дурнішою, за те, що вона наробила тоді там якихось помилок, якось інакше себе поводила, інакші речі носила. І тут відчувається, знаєте, такий, такий сором за себе в минулому. Я не хочу, щоб мене люди такою пам'ятали. І, знаєте, дуже багато людей, насправді, коли згадують себе в минулому, вони соромляться того, як вони виглядали, що говорили, як поводилися, які приймали рішення. Вони собі кажуть, ну як я так могла, що я собі думала. І сьогодні в рубриці «Психологічні спостереження» я якраз хочу поговорити з вами про такий феномен сорому за минуле я. Звідки це береться і чому це нормально, і чи можна перестати соромитись себе в минулому. І якраз про ці питання ми сьогодні поговоримо. Мене звати Antonina Skoromna, і в рубриці «Психологічні спостереження» я ділюся з вами своїми спостереженнями з життя і з моєї практики психолога. І сподіваюся, що тим, хто переглядає це відео, також будуть ці роздуми корисні. Отже, що може спровокувати ось такі моменти сорому, такі моменти звинувачення себе про те, чому я так робила і як я так могла? По-перше, це можуть бути зустрічі з людьми з минулого, якщо у вас з'являється думка, що вони ж пам'ятають мене такою, якою я була. І тоді з'являється відчуття сорому, бажання уникати цієї зустрічі, або почати виправдовуватися, що ну я ж іншою тоді була, я ж зараз уже не така. Другий момент, який може нам про це нагадувати, це якісь старі фотографії, якісь або в соцмережах, або десь ви переглядаєте, або хтось виклав цю фотографію, і ви дивитесь на себе і думаєте, ну як я могла так виглядати, як я могла так одягатися, і хочеться це заховати і видалити, щоб ніхто не бачив. Інколи це можуть бути ваші спогади про певні вчинки, коли вам здається, що тоді було неправильно, чому я в це повірила, чому я не бачила очевидне, таке бажання, ніби, знаєте, переписати мене. Коли хтось інший розповідає про вас, про ваш вчинок, і ви відчуваєте такий певний дискомфорт, певне таке бажання захиститися, що ну, тоді ж я була не така, я ж тоді була молода, я там багато чого не розуміла. І таким чином ви стикаєтесь з минулою версією себе, відчуваєте такий певний сором, критику і бажання відмежуватися і починаєте себе там далі звинувачувати, чому я так зробила. І е, насправді це відбувається, це відбувається, і нам важливо розуміти, що е, якщо ви відчуваєте ось цей сором, ось те, як, е, як ви поводились тоді, як ви поводитеся зараз, це певний показник зростання. Тоді ви вважали, що то було нормально, то було правильно. А зараз ви змінилися, у вас з'явився досвід, ви більше розумієте, більше бачите, ви е, маєте таку ширший, ширшу перспективу, ширші погляди. Ви змінилися, ви зараз стали доросліші, розумніші і бачите, що було не так. Але тоді ви не знали того, що знаєте зараз. Ви вчилися, ви робили помилки, і ну, це був такий процес навчання, процес навчання на ось таких діях. Наступний момент, коли ми, нам здається, що чому ж я тоді так себе не повела, чому я зробила такий вибір. Але ми не враховуємо, що тоді в минулому це не було таким очевидним, як зараз. Тоді ви приймали рішення або якісь дії на основі тої ситуації, яка у вас була. Зараз ви вже знаєте, чим це все закінчилося. Зараз ви вже знаєте, як було потрібно, як було краще. А тоді ви цього не знали. І в тих моментах, коли ви приймали якісь рішення, коли ви вчиняли якісь дії, ви не знали тої інформації, яку знаєте зараз. І це насправді теж потрібно враховувати. Якщо ви бачите, що ви там не так одягалися, ну насправді ми розуміємо, що змінюються соціальні стандарти, змінюється мода, змінюються підходи, і якщо ви відповідали духу того часу, то зараз ви можете виглядати дивно, тому що зараз уже так не одягаються, зараз уже так не говорять, не зовсім змінилися інші пріоритети, цінності і те, що зараз люди роблять. Ще один момент тут, що нам здається, що якщо ми бачимо, що ми якось не так повелися, були якісь нерозумною людиною, то нам здається, що люди також про це думають, що вони думають, М, ти розумієш, як вона тоді вчинила. Але насправді більшість людей, вони не пам'ятають вашого минулого, вони не пам'ятають таких деталей, тому що вони зайняті своїм минулим, вони зайняті своїми справами. І вони можуть і не пам'ятати, можуть і не пам'ятати про те, що там було. І коли ми з вами е, ніби відокремлюємо себе минуле від себе теперішньої, ми ніби відмежовуємось від цього е, минулого, ми не інтегруємо е, свій досвід, да? Ми втрачаємо е, певний такий контакт із своїм минулим. Ми кажемо, ця дівчина то була не я. Але якщо ми спробуємо це інтегрувати, що так, це була я, в той момент я робила ось так, це частина мого досвіду. Таким чином ми отримуємо таку певну цілісність і певний внутрішній спокій. Коли ми починаємо себе критикувати і звинувачувати за те, які ви були, ну, по-перше, ви втрачаєте співчуття до себе, бо ви себе критикуєте, не розумієте, і як наслідок ви стаєте до себе більш, більш жорстокою, більш вимогливою навіть в тих моментах, коли це не потрібно. Якщо ми уникаємо якогось досвіду в минулому, кажемо, ні, такого е, <clears throat> не потрібно пам'ятати, це потрібно забути, це не потрібно згадувати, ми уникаємо цього досвіду і тоді на ньому, ну, складніше навчитися, тому що ми можемо вчитися тільки на тому, що ми визнаємо. Да? Ось це був мій досвід, і я роблю з цього висновки. І ще один момент – це те, що ми втрачаємо ніби частинку себе. Ми ось ту частинку себе, яка отак діяла, ми її закреслюємо, кажемо, ні, це не я. І насправді, якщо ми так робимо, то ми і в теперішньому можемо не давати собі можливості бути недосконалою. Ми, якщо я соромлюся того, що в мене було в минулому, то я боюся робити щось і зараз, бо колись, можливо, я буду про це жаліти. І тоді в нас такий може бути такий паралізуючий стан, що я не буду нічого робити, щоб знову не зробити якісь дурниці. Я буду собі сидіти, нікуди не рипатися, ні з ким не спілкуватися, аби тільки не потрапити в якусь таку схожу ситуацію. Але якщо ми подивимося на те, що ось той провал, який ми вважаємо, був колись у нас в минулому, якщо подивитися на те, що це певний такий показник успіху. Тобто ми можемо трошки змінити точку зору на те, як ми на це дивимося. Ми можемо, наприклад, сказати, якщо мені соромно за себе, яка була п'ять років тому, значить я виросла, значить я вже можу більше. Можна сказати, що якби я не соромилася, якби я не аналізувала, це могла б бути проблема, тому що означає, що я б тоді стояла на місці, тому що це процес зростання. І насправді ви в минулому, те, які ви були, завдяки тому ви стали такими, якими ви зараз є, з тими помилками, рішеннями, з тими де ви падали і піднімалися, завдяки, саме завдяки тому, що ви пройшли, ви зараз знаходитеся тут. І ви можете сказати, що я дякую собі за той досвід, який я пройшла, завдяки цьому досвіду я стала мудріша, і зараз я вже можу діяти інакше. І що ми можемо робити з цим? Найперше, те, що я проговорила, це визнавати зростання. Так? Це е, те, що я аналізую своє минуле і хочу зробити з нього висновки, це моя можливість зростати. Е, спробуйте до минулих дій е, розуміти той контекст, в якому ви жили. Чи могло, чи могли ви тоді діяти інакше? Чи були у вас потрібні знання, навички, потрібні обставини для того, щоб ви діяли інакше? Ще один важливий момент – це те, що нам важливо не говорити, що якщо це була якась ваша помилка, важливо не визнавати всю себе поганою і неправильною. Важливо називати цю дію, наприклад, поганою і неправильною. Якщо ви вчинили погано по відношенню до якоїсь людини, ви можете сказати собі, я вчинила погано в цій конкретній ситуації. Це не робить мене повністю поганою людиною. Це була моя помилка, але я більше, ніж ця помилка. Я та людина, яка на цій помилці далі навчилася. Тобто ми даємо місце цій помилці, ми її визнаємо, але ми не зациклюємось тільки на цій помилці, ми маємо таку можливість йти далі. Ще один важливий момент – це про те, що якби ви зараз, от в тому віці, в якому ви є, подивилися на ту людину, яка робить ці дії. Вона менш досвідчена, вона молодша, вона ще багато чого не вміє і не знає. Що б ви їй сказали? Ви б її критикували, чи ви б її підтримали і сказали, що ну, нічого буває, або там ти можеш діяти інакше. Тобто ви б іншій людині могли б поспівчувати. Спробуйте поспівчувати собі в минулому, коли ви зробили не те, що ви б хотіли робити. І коли ми дивимося на помилку не як на провал, а як на можливість зростання, то ми можемо якимось чином це виправляти. Ми можемо робити висновки і починати діяти зараз інакше.
І важливо тут ще, знаєте, не заганяти себе в таку пастку, що якщо я колись щось зробила, то я повинна, знаєте, як отут там так кошеня носом тикати в свою помилку. Тобто не потрібно щоразу собі нагадувати про ту помилку, яку ви зробили. Ви відчуваєте за нею провину, ви відчуваєте за нею сором, але не обов'язково себе щодня за це звинувачувати. Нам важливо розуміти, що багато людей соромляться свого минулого, і багато людей, оглядаючись на своє минуле, думають, як я так могла, чому я так зробила. І наша мета не є ніколи не соромитися. А якщо відчувати цей сором, то із співчуттям до себе, як сором, як складне відчуття, яке у нас виникає. Ось цей сором за минуле, він може бути таким певним внутрішнім конфліктом. І нам важливо підтримувати ту сторону, яка для вас є кориснішою. Сказати собі, що я робила те, що я могла. Я змогла змінитися, я змогла зробити висновок. Моє завдання не в тому, щоб не помилятися, а в тому, щоб вчитися на помилках, щоб приймати різні версії себе як частину шлях, шляху. Те, якою ви були, це не ворог, це просто попередня версія, яка просто була менш досвідченою. І завдяки цій менш досвідченій версії ви зараз стали тою людиною, якою ви є. Ви можете подякувати тій людині, яка пройшла цей шлях, яка зробила ці помилки, яка набила ці шишки. І ви продовжуєте також це робити. Це нескінченний процес, це процес зростання, це процес навчання, і це прекрасно. І можна не сварити себе за цей процес. Напишіть в коментарях, чи відгукується вам такий підхід, чи соромитеся ви за щось із свого минулого, і чи вдається вам дивитися на своє минуле із розумінням і співчуттям. Бажаю вам приємного зростання, пізнання себе. І якщо у вас є питання, які б ви хотіли обговорити в рубриці «Психологічні спостереження», напишіть їх, будь ласка, з радістю відповім вам у наступних відео. Дякую, що додивилися. З вами була Antonina Skoromna. До зустрічі в наступних відео.